Хвороба Лайма — це до яких інфекцій відноситься? Колеги. Колеги, хвороба Лайма до яких інфекцій відноситься?
Особливо небезпечно.
Ні, ну, а по збудникам. Це бактерії, коки, диплококи, палички. Що що?
Ні, ні, це не ні.
Що
Вгадувати не будемо, кажіть зразу.
Хвороба Лайма — це група, називається спірохетози. Спірохети. Спірохети — це такі довгі джгутики, як пружинки, які всюди залазять, утворюють біоплівки. Ну, і які, які ще, які ще ви знаєте спірохетози? Ну, щоб довго вас не мучити. Це спірохета палідум, це сифіліс, лептоспіроз, ну, і хвороба Лайма. Ну, три таких основні спірохетози, і, і в них подібне є то, що в них є, так як у сифіліс є первинний, вторинний, третинний, так само і, і в Лаймі також є первинне, вторинне і, і третинне. Клі, кліщі різних видів викликають оці укуси, вони маленькі, коли вони кусають, вони вводять обезболююче. І людина, е, дуже часто ми можемо поплутати, людина каже, от я замітила в такій-то годині кліщ, і вона думає, що він в ту годину і вкусив, і вчепився. А насправді може бути, що вона просто не знає часу, ну, коли це відбулося, і може нас, ну, збити з правильного напрямку. І тому американські, європейські рекомендації, вони зводяться до того, коли є людина з укусом до кліща, то потрібно робити профілактику, це доксициклін. Доксицик... Одноразова доза доксицикліну двісті міліграм. Є клініки, що кажуть, треба спостерігати, там, дивитися, якісь імунопроби, дивитися на клініку, але в наших умовах, ну, це, це трошки важкувато, краще є укус кліща, давати доксициклін, одна доза. Виключення це хто? Вагітні, ті, що годують грудним молоком, ну і, і, і звичайно, діти. Їм для профілактики даємо амоксицилін. Так, це діти, вагітні, годую, годуючі матері, тобто які не підходять цю
Дозу.
Що? Доза.
Роз, розраховують разову дозу, ну, дітям в залежності від віку, і її подвоюють на двоє. Ну, тобто, разову дозу, доксициклін дають сто міліграм, це лікувальна, а профілактично подвоюють. Та, а амоксицилін, то в залежності від віку розраховують, ні, не разову, а добову, і, і її подвоюють.
Читайте інструкцію до препарату.
Ні, ну якщо, ні, якщо амоксицилін даємо дорослі цей, разова доза п'ятсот міліграм, то профілактична буде один грам. Ну, а дітям вже розраховуємо.
А я
Так. Потім, як правильно ці кліщі витягати? Є ниткою витягають,
ниткою дуже добре.
є маленькими щипцями, але суть в цьому, що ловити кліщ треба за голову, а не, не за тулуб. Ну, ну, бо тулуб він же накачаний кров'ю, і коли
Ловить він же там.
Так.
будемо стискати животик, ну, цей тулуб, то ця кров інфікована назад.
Ну правильно, так.
І, а коли за, за голову, тобто за голову, і ми робимо поступальні рухи догори. Це тоненькі щипчики, або, або ви ниткою, якщо ниткою.
Нитку зав'язали, почали крутити, і воно викрутило.
Ні, ні, ниткою, то ви також ниткою також за, го, ні, за голову ниткою.
В другу сторону, як проти. А, так.
І коли оберти робите, але не такі оберти, щоб відкрутити.
Мені теж
Ну, такими, ну, трошки туди, трошки
Так, родича з собою
Розхитувати.
туди, але все рівно поступальні рухи догори. Ну, що...
А якщо прийшли, вже відірвали самі.
Ні, беремо ватку, мачаємо її в жидке мило і починаємо крутити.
Крутити, ватна ватна
Крутим, крутим,
Ватну паличкою
ніжка, паличкою.
крутим, і він прекрасно лишається на ватці.
крутити, воно так скоро Я не вірю.
А так ми його можемо прекрасно зарвати, і голова з цими лишається в тілі.
Лишається, да.
Зачіпляється за ватку і
Або хозяйственне мило, або таке
я пробувала прямо в машині.
Чем-нибудь.
мило.
Нитки.
Просто
Помочав у жидке мило і починаєш по ньому
Я не розумію.
ну, палочки ватные.
крутити. Просто отак крутиш,
Да.
Дивіться,
крутиш, крутиш і мочаєш.
І дуже хорошо.
Я так я пінцетом, в мене, в мене завжди є, і тільки починається Тетяна Карпенко.
резервуаром, резервуаром для хворо... ну, для, для бореліозу, то це є миші, гризуни, собаки, худоба, будь-яка, коні, птахи.
Цього кліща.
І, і в них саме частіше розвивається артрит.
От е, сьогодні була жінка, що в неї ці суглоби спухші, може, то співпадіння. Я питав, кажу, чи ви худобу трим... ну, чи хворіла худоба, вона казала, що в корови спухало коліно. І ветеринар лікував, і було неефективно. Ну, тобто, ну, якщо є артрит в худоби, це вже дає застереження, ну, підозра, що... Бо вони є природнім резервуаром для бореліозу, а кліщ це тільки переносчиком.
То есть пути передачи только клещ, да, получается?
Так, так, але кліщі є, кліщі є різні.
Пути передачи только клещ.
Я вам потім ще слайди покажу, я спочатку тут по цій інформації пройдемося. Тобто є три стадії. Перша стадія – це рання е, локалізована інфекція. Вона роз, розвивається від трьох до тридцяти днів, і вона розвивається в формі мігруючої еритеми. Зараз тут е, слайд я знайду і такий, щоб ви побачили. Ось дивіться, мігруюча, от класичний варіант. В центрі оце укус. Ще на нього в, в Америці кажуть око бика, ну, тобто це таке кільце. Від трьох до тридцяти днів, але зауважте, двадцять відсотків хворих е, не мають цього, тобто без цього протікає хвороба, або не, або не помічають. Плюс до цього грипоподібні симптоми. Грипоподібні симптоми тиждень, два, навіть до місяця. Це болі в кістках, голова болить, отаке, типу як якийсь вірус. І двадцять відсотків людей от без цієї. Ну, це люди, які мають ослаблений імунітет, або імуноскомпрометовані, чи якісь там на гормонах, чи на цьому. Але от на це треба дуже звертати увагу. Після цієї стадії, ну, так як при, при сифілісі, стає ніби трошки легше, потім проходить час, і друга стадія називається дисемінованої інфекції. Або рання дисемінована інфекція, що на неї кажуть. Тобто в цій стадії оці вже мігруюча еритема, вона менших розмірів, але цих висипань їх вже стає більше.
Бо, ну, бо там бактеріємія, тобто тут збудник цей спірохета в крові розмножується і викликає такі. Також буде біль шиї, головна біль, все тіло болить. Поширюється гематогенним шляхом, займає декілька тижнів. І в цій стадії, коли вона гематогенним шляхом поширюється, види бореліозу є різні. І вона може, кожен вид любить такі свої, має улюблені місця в тілі, які любить уражати. Ураження серця йде в десяти відсотках випадків, це міоперикардит, серцеві блоки, атріовентрикулярні блоки, аритмії, тобто цих людей. Пацієнт навіть може прийти з хворобою Лайма, з аритмією або з якою блокадою. Тобто треба, ну, дивитися, коли є якісь аритмії, анамнез питати, чи не було висипки. І висипка то ж не свіжа, там проходять місяці, тижні. Тобто воно як, оці, що їх вкусило літом, а вони до нас можуть приходити зимою і навіть весною. Потім ураження йде центральної нервової системи. Саме частіше це асептичний менінгіт, тобто це головні болі, запаморочення, порушення пам'яті, ну, ці когнітивні розлади, е, ну, симптоми подразнення менінгіальних оболонок, тобто не може зігнути голови. Але тут яка особливість, роблять спинномозгову пункцію, там ніяких змін нема, тобто ознак бактери... ну, бактерійного менінгіту чи вірусного немає, там спокійний ліквор, ну, лише симптоматика. Це саме частіше ураження центральної нервової системи, а саме частіше периферичної нервової системи це параліч сьомого лицевого нерву. Або ще за кордоном параліч Белла. Тобто приходить пацієнт, в нього щока, ну, тобто параліч е, лицевого нерву. Також, ну, це рідше, але буває ураження нервів, які мають, це такі середні нерви, які мають назву там. Ліктьовий нерв, гомілковий нерв, але ураження йде, ну, декількох нервів. Тобто таке може бути. Також може бути ураження очей, кон'юнктивіт, кератит, панофтальміт.
Так. Покажу вам, тобто є, покажу е, на слайдах, є шкірні, шкірні прояви такі цікаві, які можуть попадатися. От є клінічні варіанти атипової цієї мігруючої еритеми. Може бути тотально забарвлена, може бути центральний некроз, може бути везикули в центрі, геморагії, тобто крововилив, інфільтрація. Ну, тобто, от такі можуть бути варіанти. Це... А, от, оце цікавий. Раніше робили мікроскоп, тобто мікроскопічно ми рахували клітини, аналіз крові. Ну, під мікроскопом це по гімзі. То ну, деякі лаборанти до сих пір можуть зробити і можна попросити, тобто в оцих мононуклеарах є отакі включення. Оці, ну, отакі включення в клітинах. Часом ви можете запідозрити ваших пацієнтів. Ось. Ну, сказати, щоб сегментоядерні подивилися більш отакі включення, це, це як лабораторне запідозрення хвороби Лайма. А ну це, це показується двохетапна серологічна діагностика. Спочатку імуноферментний аналіз. Це вони шукають в загальному антитіла до антигену борелії. Є I G G, це хронічні антигени, I G M – це ранні. І коли вони на першій стадії їх знаходять, то потім роблять це більш складніші аналізи імуноблоту. Тобто це вже йде серодіагностика, там дивляться, який вид. Ну, це робиться таких центрів в Україні, там їх є, може, декілька. Ну, тобто це такі складні випадки, вони, вони проводять більш точнішу діагностику. І, а це таблиця, що результати оці перші імуноферментного аналізу, вони можуть бути як хибно негативні, тобто в перші дні захворювання, імунодепресивні стани, там недостатня чутливість тест-систем. Тому потрібно дуже от, уважно, ну, клініцистами бути. Ну, розпитувати хворого, чи були контакти з кліщами, чи якась висипка, чи вкусили, чи у вас там суглоби боліли, лихоманка. О, оце має саме, саме більш важливе значення, бо е, оці першій фазі і в другій антитіл ще не буде наростаючого.
А в третій фазі антитіла вже будуть, але проблема в тому, що в третій фазі оці борелії, жгутики, там такі утворюються мікроплівки, і вони вже втікають від дії антибіотиків. Тобто в першій фазі, коли ще є клініка, там ми ще можемо її пролікувати, а коли ми вже там, ну, є вже ці всі імуноблоти, все пороблять. А це, як правило, коли відбувається, коли вона до одного лікаря йде, до другого, двадцятого, тридцятого, а сорок п'ятий каже, о, може вас там. Ну і поки вона туди попадає на той імуноблот, там вже кажуть, ваша три, ну, третя фаза, вона таки, о, стадія третя називається пізня персистуюча інвазія. Це вже місяці і роки, це будуть болі в м'язах, кістках. І тут вже лікування антибіотиками дуже мало ефективне, вже більше така йде, ну, симптоматична. Якби цей. Оце, це аналізи, оце імуноблоти, тобто вони там, до речі, робить це, як тут це лабораторія?
Синів.
Ось, та, оце Сінево, так. Це роблять, от це вже антигени роблять, але, але, а це роблять, є в Тернополі центр, який займається єдиний по Україні лаймом. Туди всі складні випадки, оце слайди, ну це вони мені так поділили.
Це у Вінниці воно, так?
Ні, це в Тернополі.
Да?
Потім робили дослідження лайм, асоціюють з уртикарією, з псоріазом. Тобто хворим на псоріаз досліджували на лайм і проводили лікування. Тобто в патогенезі має. Оце хотів би показати, це оцей склероз. Тобто є такі, ну, пацієнти, що в них такі, як атрофія шкіри, отакі склероз шкіри, то він дуже асоційований з хворобою Лайма. Отакий прояв може бути. Тобто людина каже, ну, ви, ви може, я думаю, ви навіть і помічали, є такі люди, такі от бляшки в них, цей склероз, і вони ходять, не знають звідки.
Це де було місце укуса?
Ні, якщо воно може і де місце укусу бути на первинному, а на вторинному воно може і в іншому місці бути. Ну, тобто це не обов'язково.
Потім ще з вторинних є такий е, панікуліт. Панікуліт – це коли або в місці укуса, що так як нагноєння і отаке почервоніння. Тобто це не просто як мігруюча еритема, це вже підшкірна клітковина запалюється, воно червоніє, чешеться, болить. Дуже нагадує як стафілококову інфекцію, там, стрептококову, таку бактерійну. Але це також хвороба Лайма. Оце пацієнтка двадцять першого року, це було таке тоді, діагностували пізніше, лікували цефтріаксоном, амоксиклавом десять днів. І воно зійшло. Але це хвороба Лайма. Ну, тобто це не стафілокок, не стрептокок. Ну, тобто поширеність дуже велика. Я вам покажу. О, оце фото з Тернопільського центру. Вони ще роблять біочип. Біочип – це взагалі сама сучасна, це така пластиночка, де нанесені всі антигени, не тільки борелії, а там котячі подрапини, та повністю все. І вони наносять кров, і бачите, де вискакує квадратик. Тобто вони, ну це така вже... Але потрібно, тому що туди з України приїжджають, є там такі випадки з блокадами серця, суглоби, тобто що лікарі не можуть, і вони зразу їх якби, ідентифікують і, і розбирають. А, о, а це, це в них є такий лазерний мікроскоп, яким вони розглядають зони ураження, оце видно біоплівки. Тобто я з, ну, з працівниками спілкувався, вони кажуть, проблема ну, неранньої діагностики, що борелія, вона утворює біоплівки, каже, ми ніякими антибіотиками ми її, ну, тобто, то, тому, ну, тому роль первинної ланки дуже-дуже важлива. Я думаю, навіть людей можна вчити, що коли от, е, щоб вони мали доксициклін, що коли кліщ вкусив, щоб вони вже знали, що треба випити, так, щоб випили, якби, ну, тому що хворобу краще та, попередити. Бо там люди приїжджають, я на власні очі бачу з тими паралічі лицевих нервів, там коліна спухші, з блоками, з міокардитами, і вже їм, ну, якби, актуальність дуже велика. Оце дитина, бачите, яка мігруюча еритема, дивіться, на цілий живіт. Є отакі сині ущільнення, це такі, не, не, але це також мігруюча еритема. Оце професор Андрейчин, це завкафедрою інфекційних хвороб, і це завдяки йому він організував там. там. І в цьому проєкті американці дуже активну роль приймають, тому що вони також роблять діагностику і складають схеми лікування. О, а це я вам е, скинув табличку. Це рекомендації, от пише, бачите, двадцять другий рік, лікування хвороби Лайму, це в Сполучених Штатах. Вони не дають в Америці, ну, тобто, пише observe, ну, спостерігати, ну це трошки не для нас. Ну, якби, там він їздить до лікаря, йому роблять ті аналізи, імунологія, вона дуже...
Розвинуто там.
Для нас е, еритема мігруюча, бачите, доксицикліном вони лікують. Якщо є протипоказані, ну, ці вагітні діти, то дають, він пише амоксицилін три рази на день. Потім е, е, параліч лицевого нерва, доксициклін, амоксицилін, цефуроксим. А, і ще хотів зауважити, в інтернеті є багато зараз інформації, що лікують азитроміцином, еритроміцином, але на сьогоднішній день повна резистентність оцієї борелії, тобто азитроміцину в схемах немає. Потім ураження центральної нервової системи цефтріаксон, пеніцилін G, доксициклін, амокси... тобто от, атріовентрикулярний блок таке саме, тобто ураження серця. Ну, тут розписані оці схеми при ураженні. І ще питання, от дивіться, е, сифіліс це спірохета. Є, вроджений сифіліс є? Є. А як вас питають, а чи є вроджений лайм?
Ні, це ж укус меду.
Є.
А, а,
Вагітна хвора.
Ні, ну це таке не по темі, ну, ну просто щоб ви трошки.
Діти так, варіанти є.
А з молоком передається дітям?
Е, ні, з молоком ні.
Годують.
Ні, вроджений лайм буває? Не буває. Всі так думають.
Якщо вагітна носила, якщо вона була хвора, то може передати кров.
Ну, єдиний позитивний момент в лаймі, що вродженого нема.
Нема.
Слава Богу.
А, нема? Ага.
Ну, сифіліс є, а от лайма нема.
Слава Богу.
Так що, ну, як